Мы, прихожане села Шабо, рады приветствовать вас на нашей бессарабской земле.
З хлібом-сіллю 7 листопада в селі Шабо Білгород-Дністровського району зустрічали високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, де у співслужінні благочинного 3-го Одеського округу протоієрея Іллі Маніти, благочинного Білгород-Дністровського округу протоієрея Федора Абрамова, настоятеля Свято-Нікольського храму протоієрея Миколи Снітко здійснив освячення місця під будівництво храму на честь усіх святих на місцевому кладовищі.
Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Сегодня, 7 ноября, в день памяти святых мучеников Маркиана и Мартирия, с чувством глубокой благодарности Богу и Пресвятей Богородице, при Патриархе Московском всея Руси Кирилле, при блаженнейшем митрополите Киевском всея Украине Владимире, Высокопреосвященнейшим Агафангелом, митрополитом Одесским и Измаильским, освящен камень и положена частица мощей священномученика Сергия Васильевского под строительство храма в честь всех святых, село Шабо Белгород-Днестровского района Одесской области. В лето сотворения мира 7520 и от Рождества и живоплоти Бога Слова 2012 год.
Після завершення богослужіння владика тепло привітав віруючих із закладкою другого храму в селі Шабо, подякував усім ініціаторам будівництва та нагородив їх благословенними архіпастирськими грамотами, підкресливши, що після завершення будівництва тут стане підноситися молитва про живих і померлих, а також буде відбуватися відспівування покійних.
Сердечно поздравляю всех с замечательным событием, освящением закладного камня и места под строительство храма здесь, на городском кладбище, сельском этом кладбище в честь святых.
У цей же день високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський та Ізмаїльський, відвідав місто Білгород-Дністровський, де здійснив освячення дзвонів для нового храму на честь святого мученика Іоанна Сочавського, який зводиться в спальному районі міста. Після завершення богослужіння владика в супроводі настоятеля храму протоієрея Рустика Виходцева ознайомився з ходом будівельних робіт. Митрополит Агафангел подякував настоятелю за труди, підкресливши, що зведення храму проходить з випередженням графіка і незабаром тут будуть підноситися молитви до Господа, Пречистої і святому мученику Іоанну Сочавському.